Перше, що б хотіла б сказати, це нагадати про ті напрямки роботи, якими займається управління стратегічного розвитку міста. Це три напрямки. Перший напрямок – це стратегічне управління та проєктне управління. Другий напрямок – це маркетинг, промоція та туризм. І третій напрямок – це сектор грантової діяльності. Хотіла би розпочати саме з сектору грантової діяльності, тому що в минулому році, у 2023 році, ми майже не отримували коштів з бюджету, тобто ми все фінансування отримували за грантові кошти, міжнародну технічну допомогу або гуманітарну допомогу. Це і написання грантових заявок. Перше, що б хотіла би сказати, це саме по напрямку стратегічного планування та стратегічного управління. Ми стали пілотною громадою у 2022 році, де в рамках проєкту програми ПРООН з відновлення та розбудови миру стали пілотною громадою. Їх було 4 громади, дві в Сумській області і дві в Чернігівській області. В Сумській області це була Білопільська і Сумська міська територіальна громада, в Чернігівській це Ніжинська і Михайло-Коцюбинська громада. Ми разом з експертами до умов сьогодення, це військового стану, ми відновили, актуалізували стратегію розвитку громади до умов воєнного та повоєнного періоду, і вона була прийнята 31 травня 2023 року. Тобто у нас є оновлена стратегія відповідно до законодавства, яке прийнято у нас. І в рамках цього процесу ми також разом з Департаментом фінансів, економіки та інвестицій також розробили нове положення про написання і виконання та моніторинг цільових програм Сумської міської територіальної громади. І тепер у нас всі програми повинні відповідати саме стратегії розвитку громади, тобто всі програми повинні працювати на виконання стратегії розвитку. Другий проєкт, в якому ми стали учасниками, це «Мери за економічне зростання». Також хочу нагадати, що ми з 2019 року є дійсними членами цієї ініціативи «Мери за економічне зростання». І це є ініціатива Європейського Союзу та програми розвитку ООН в Україні. Ми в 2023 році створили команду, яка пройшла навчання по дизайн-мисленню міські перетворення. В рамках цього навчання ми вже з новими знаннями і навичками, які ми отримали, написали грантовий проєкт І отримали на нього фінансування. Це проєкт, ми пілотна громада в Україні, це перший проєкт буде, який, можливо, потім буде поширюватися на всі лікарні. Це в лікарні, до речі, проєкт, який буде стосуватися лікарні. І там проєкт, ми його називаємо коротко «Цифрова лікарня», а так він називається у нас «Створення моделі електронної системи супроводу пацієнта у медичних закладах». І партнерами цього проєкту є громадська організація «Центр партнерства та сталого розвитку», комунальна КНП клінічна лікарня Святого Пантелеймона. Ми залучили на цей грант 59 700 євро, це майже трішки більше 2 мільйонів, 2,2 мільйона гривень. В 23-му році в рамках цього проєкту ми провели декілька серій воркшопів, а саме було опитування пацієнтів і лікарів стосовно того продукту, який буде створюватись на базі лікарні. Якраз лікарів ми і медичний персонал опитували і проводили воркшопи, дізнавалися, що саме їм заважає в роботі, що б вони хотіли б змінити для того, щоб відбувалася ефективна комунікація між пацієнтом і лікарем, і для того, щоб можна було вивільнити час лікаря на більше приділення уваги саме пацієнту. Наступний проєкт, в яким також ми стали пілотними, зараз вже точно не пам'ятаю, але, мабуть, десь біля 8 міст України. Це і Чернігівській області, це і Миколаївській області, у нас в Сумській області ми єдина територіальна громада, які стали учасниками проєкту «Інтегрована модель відновлення та розвитку Сумської міської територіальної громади». Цей проєкт направлений на те, щоб можна було об'єднати владу, бізнес і громадськість в прийнятті ефективних управлінських рішень для того, щоб спільно обговорювати ті процеси, які відбуваються в місті, і ефективно приймати рішення, а також для того, щоб ми могли реалізовувати різні проєкти, які пов'язані і з залученням коштів, і з міжмуніципальна співпраця. І в рамках цього проєкту також є тверда складова, це офіс відновлення, в якому ми зараз знаходимося. Це також профінансували ПРООН, програму розвитку ООН з відновлення та розбудови миру. Було закуплено в рамках цього проєкту техніка, обладнання, меблі, і вартість цього всього десь вийшло в 1 мільйон 200, ну майже там 1 мільйон 200 тисяч гривень. І ми сподіваємося, що в подальшому ми будемо І далі працювати з програмою розвитку ООН в Україні. І в рамках цього простору ми хочемо об'єднати наші структурні підрозділи, владу і бізнес для того, щоб ефективно управляти громадою і приймати рішення. Наше управління за 2023 рік працювало по залученню коштів в трьох напрямках. Це отримання міжнародної технічної допомоги, це гуманітарна допомога і це написання грантів і отримання грантів, фінансування на реалізацію певних проєктів. Як приклад, ми залучили для старостинських округів, де проживають внутрішньо переміщені особи, продовольчі товари, там, продукти, для того, щоб можна було допомогти тим людям, які опинилися в таких складних умовах. Також ми залучили допомогу для наших пунктів незламності, це 5 генераторів, Protection Civil нам надали їх через наше місто-побратим Люблін. Також у нас ми їм дуже вдячні за те, що вони нам, в принципі, допомагають і сприяють, і почали вони це з початку війни, в принципі, наші міста-партнери, тому ми дуже їм вдячні за це. Також ми залучили грант на проведення фестивалю, культурно-мистецького фестивалю «Ніч міста». Він був проведений в листопаді, ми залучили 2 мільйона гривень, було створено 21 локація в місті, з них 7 локацій – це таких сталих локацій, це і пам'ятні знаки, це і мурали. Я думаю, містяни це все бачили, в мережах обговорювали ці моменти. Також у нас разом з агенцією промоції міста Суми, так як ми опікуємося нашою комунальною установою, подали 4 стипендії на німецький фонд Гьоте. Ми отримали по 2 тисячі євро на 4 проєкти. Один із проєктів – це популяризація культурної спадщини міста. Ми отримали на техніку фотоапарат, все, що потрібно для того, щоб створювати якісний продукт, а саме фото. А також у нас в рамках цієї стипендії ми провели тиждень екскурсій, костюмованих екскурсій, де також були закуплені костюми, і тепер ми можемо стало проводити. В принципі, ми один раз на рік проводимо безкоштовно тиждень безкоштовних екскурсій, і тепер ми це можемо використовувати також кожного року проводити такі мистецькі, культурні, пізнавальні заходи. Завдяки Електроавтотранс, який пішов на зустріч, ми провели зустріч, проговорили, обговорили всі нюанси, які можуть бути. І, в принципі, наш екскурсовод і КП «Електротранс» по суботам і неділям проводять такі тролейбусні екскурсії. Ми проводили також екскурсії для внутрішньопереміщених осіб, для військових, а вже ж для них це було безкоштовно. А всі інші екскурсії вони платні, так як потрібно буде оплатити користування, оренда і користування тролейбусом. А самі послуги екскурсовода вони безкоштовні. Тому, якщо є бажання, то мешканці можуть звертатися, організовувати екскурсію. Для нас проводять і шкільні екскурсії, і такі екскурсії різні, і навіть вже додатково наші сумські екскурсоводи також вже проводять платні екскурсії, вже платні екскурсії є, якщо проводити екскурсію, ту, яку проводить наша агенція промоції, це приблизно 100 гривень, то є платні екскурсії, які проводяться десь в районі 250 гривень, якщо правильно пам'ятаю, нашими сумськими екскурсоводами. Хочу подякувати всім громадським організаціям, всім нашим партнерам, а також бізнесу, який долучається до наших ініціатив, наших спільних ініціатив. Ми в минулому році попрацювали дуже гарно, а загальна сума залучених коштів за 2023 рік у нас складає 6700 тисяч гривень, які ми залучили разом з управління стратегічного розвитку міста та агенція промоції міста. Один із них проєкт – це переходящий, який на 2,2 мільйона. То в цілому можна сказати, що ми за минулий рік реалізували проєктів на 4 мільйона 400 гривень. Також хочеться побажати, щоб наступний 2024 рік він був стабільним роком, щоб він був переможним роком і щоб ми мали можливість залучати на розвиток нашої громади все більше і більше коштів із залученням більше громадськості та бізнесу.